Доброго ранку, любі друзі, глядачі церква. Декілька думок сьогодні вранці ми разом з вами помолимося. Я сьогодні розважав, читаючи Святе Письмо, над дуже важливим таким моментом життя. Знаєте, є стандарти. І є стандарти Божі, є стандарти людські. Інколи ми чуємо про подвійні стандарти людей тут на землі. І стандарт – це прийнята міжнародна, може країною, міра ваги, кольору, там, одиниця ваги, яка є еталоном для порівняння. І я гадаю, що дуже важливо сьогодні порозважати над цим, бо це є останній час, в який ми живемо, і треба бути готовими до зустрічі з Господом. І так, за якою мірою стандарта я живу? За людською, своєю чи Божою? Знаєте, що означає для мене і для вас бути самим собою? А, наскільки важно, чи це залишить від того, де я є? А чи я вдома, чи я на роботі, чи з друзями, чи в церкві, на відпочинку, де я є самим собою? Знаєте, інколи би люди сказали, то дещо таке філософське. Я хочу зважити на це, що це дуже важливе. А що про це сказали би у церкві, на роботі, навколишні люди, рідні, сім'я моя? А що би сказав Бог, де я є настоящим таким людиною? І знаєте, я собі згадав сьогодні таке питання до всіх нас. Скажіть, якого кольору хамелеон? І якщо ми порозважаємо і почитаємо, і подивимося, то ми можемо сказати, що це залежить від того, де він є і на чому він сидить, бо він приймає кольор того, на чому він є. Якщо на зеленому листі, він буде зелений, якщо він буде десь на піску, то буде такий корічнюватий або ще який, тобто він змінюється. І знаєте, хотілося б запитати себе і кожного з нас, чи не є в мене натури, у нас натури хамелеона. Дивіться, що каже Господь, коли ми читаємо через Івана, перше Петра послання з третього віршика. «Подивіться, яку любов дав нам Отець, щоб ми звалися Божими дітьми, і такими ми є. Світ нас не знає, тому що його не пізнав».
І знаєте, це дуже важливо. Важливо зважити в російській там називатися і бути дитям Божим. І дуже важливо, чи я тільки називаюсь, чи я є насправді дитиною Божою. Він дав любов, щоб ми були дітьми Божими. Чи це є одне, мати названня, чи зватися, чи бути? І я гадаю, що це ні. Сьогодні стоїть питання, хто я дійсно. Знаєте, бо Павло каже, що дуже важливо мати це на серці і розуміти це. Як це визначається? Я би сказав так, що, а що якщо сьогодні оголити моє серце, мої думки, мої слова, мої наміри, мої дії, мої взаємини з Богом, взаємини з навколишніми, про це е, думаю, про це все думаю, як я, а як думає про це сам Господь. Знаєте, чи це така, як називається, а, названня і сумісність того, що я рахую. Що думає про це Бог? Знаєте, чому це так важливо сьогодні? Я сьогодні читав цей всім знайомий текст Святого Письма, це двадцять п'ятий розділ Матвія. Ви скажете, так, це притча про десять дів. Ось, тоді Царство Небесне буде подібне до десяти дів, які, взявши свої каганці, вийшли назустріч молодому. П'ять із них були нерозумні, а п'ять мудрі. Нерозумні взяли свої каганці, а не взяли з собою олії. А мудрі разом із своїми каганцями в посудинах взяли олію. Оскільки молодий запізнювався, всі задрімали і поснули. А опівночі пролунав крик: «Ось молодий, виходьте його назустріч». Тоді всі ті діви встали і приготували свої каганці. Нерозумні сказала молодим: «Дайте нам вашої олії, бо наші каганці гаснуть». А мудрі відповіли, сказали, відповідь сказали, щоби часом не забракло і нам, і вам, краще підіть до продавців та й купіть собі. Коли вони пішли купувати, прийшов молодий, і ті, котрі були готові, пішли з ним на весілля, а за ними замкнулися двері. Потім приходять інші діви і кажуть: «Пане, пане, відчини нам». І він у відповідь сказав: «А запевняю вас, я вас не знаю, тож пильнуйте, бо не знаєте, ні дня, ні години, коли Син людський прийде. Знаєте, це дуже важливо, чи бути серед наречених, чи бути нареченою. Ще раз повторю, бо це важливо. Чи я є серед наречених, чи я є нареченна. Про це сьогодні запитує Господь. І хто є мій, і хто є мій наречений? Знаєте, хочу зважити про це, бо наречена завжди розмірковує про нареченого. Вона готується, і вона чекає, і вона хоче не запізнитися з ним на зустріч. Знаєте, мати ліхтар і мати оливу і світло – це різні речі. Чи я маю а, оливу, чи її доста, чи роблю я ревізію свого каганця, бо як прийде наречений, то пізно щось робити. Чи не тоді я не запізнюся, чи це залежить тепер від цього моє життя, як я живу тепер? Бо, знаєте, якщо я не приготую цього каганця чи світильника, і там не буде масла, то тоді стоїть питання, чи я зустріну його. Знаєте, Святе Письмо говорить, знаєте про що? Щоб ми про це турбувалися. Ми читаємо перше Коринтян шостий розділ, дев'ятнадцятий віршик. Хіба ви не знаєте, що ваші тіла – це храм Святого Духа, який є у вас, і якого ви маєте від Бога, і що ви не належите самі собі? Знаєте, це дуже важливо. От зважте на це. Він каже, хіба ви не знаєте? І він каже, що ми не належимо собі. І далі він каже, ось що є оцим прологом для того, щоб бути готовими. Це з'єднуватися з Господом. І сімнадцятий віршик він каже так, а хто з Господом єднається, стає з ним однім духом. Знаєте, це дуже важливо. І тому сьогодні запитання до мене, до кожного з нас, щоб ми зважили, чи ми серед наречених, чи ми є наречена. Знаєте, якщо дитина наша каже, що вона космонавт, чи вона льотчик, усі кажуть, може бути. А май бажання, докладай зусиль, може статися. Але хочу сказати, що це рідко. І ті діти, які кажуть, що я космонавт, чи я ще хтось, ну, дуже мала така віроятність, що вони іми дійсно будуть. Але якщо будуть дуже докладати зусиль, то може бути. І знаєте, тут у нас на вулиці живе одна людина, вона не дуже сповна розуму, Ось інколи вона одягає такий мундир, на ньому куча різних медалей, значків, і він каже, що я вояк, що я воюю, що я прийшов з фронту, що я ветеран. Знаєте, але всі люди посміхаються. Так, він зодягнений так, як вояк, так, деякі там медалі є, якби людина могла би отримати, якби вона воювала або була на фронті. Але всі знають, що це не так. Це просто з одяг, який наверх нього. І знаєте, дуже важливо, наступне, чи потурбувався я про оливу, чи моя, чи маю я її, чи прошу Бога про наповнення і сповнення Святим Духом. Про це треба турбуватися тепер, бо Господь каже, я прийду, як той злодій вночі, коли ніхто не чекає. Тому що треба? Треба бути готовими. І дивіться, коли ми читаємо Івана три тридцять чотири, Господь каже, бо кого Бог послав, той говорить Божі слова, тому що Бог дає Духа без міри. Він не дає скудно, Він дає щедро. Чи готова та звільнена моя ємність, а, чи наповнений мій світильник Духом Святим? Знаєте, бо це надважливо. І знаєте, Господь каже, чи ти турбуєшся, чи ти просиш, чи ти шукаєш. І коли ми читаємо Луки одинадцять тринадцять, він каже так. Отже, якщо ви, будучи злими, умієте добрі дари давати вашим дітям, то наскільки більше Небесний Отець дасть Святого Духа тим, які в нього просять. І знаєте, я собі запитав, коли востаннє я це робив, коли я просив, щоб Бог давав і давав, щоб Він наповнював Святим Духом, коли це було в моєму житті, в моєму служінні, коли я виділяв окремо час для того, щоб сповнюватися Святим Духом, коли я шукав того, щоб це було в моєму житті. Знаєте, Павло каже, щоб ми не були нерозумними, але були розумними. І що ми робили? Він каже, не впивайтесь вином, а що робіть? Сповнюйтесь Святим Духом. Бо коли ми сповнюємося Святим Духом, ми маємо знання і мудрість від Нього, ми маємо провід від Нього, керування, ми маємо стратегію від Нього, щоб досягати тої мети, якою Господь Він приготував для нас. Бо Він каже, де я, там і дитина моя хай буде. Хай той, хто хоче цього мати, хай він біжить мені назустріч. Знаєте, і хочу зважити на це. Знаєте, якби машина їздила завжди, щоб вона їздила, то час від часу, згідно з тим, як я їжджу, я повинен заїжджати десь там на автозаправку, щоб доливати в свої баки, щоб я міг рухатися, рухатися до тої мети, де би я хотів бути. Хочу сказати, це так само з Духом Святим. Як часто я маю це наповнення. Інколи люди вважають, що це наповнення тільки буває в церкві, коли до багато людей, там ще щось. Але Господь каже, я сповнюю тебе і тоді, коли ти ходиш в цю таємну комірчину, коли ти приходиш і ти там, Він каже, і я там, і я наповнюю, і ти побачиш дещо величне, чого ти, може, тепер ще не розумієш. Наступне, про що би я а, зважив, і це дуже важливо, а, роби усе у свій час, щоби те не стало, не застало тебе, і ти не спізнився, щоби не запізнився. Знаєте, нерозумні наречені пішли дуже запізно, і вони запізнилися. Вони мали добрий намір, але те треба було робити раніше. Знаєте, це так важливо. І тому, коли ми читаємо Святе Письмо, каже, що для всього свій час. Час, коли ми народжуємося, час, коли ми зростаємо, час, коли ми маємо науку, час, коли ми працюємо, час, коли ми там сім'ю створюємо і живемо в сім'ї. На все свій час. І дуже важливо зважити, що цей час він має якусь свою ємність. І Господь каже, не запізнися. Дивіться, коли ми читаємо двадцять восьмий псалом, дванадцятий і восьмий віршик. «Навчи нас лічити наші дні, щоби ми набули серце мудре». І це дуже важливо. В чому мудрість? Знаєте, бо Бог дещо робить. Коли ми готуємося і шукаємо Його і Духа Святого, Він дещо робить. І ми повинні на це відреагувати. І тут восьмий віршик, він пише так. «Ти наші провини поклав перед себе, гріхи ж наші молодості на світло свого лиця». Іншими словами, ти нас вивів на територію світла і даєш нам час і знання про це випробувати, доки є час. Знаєте, і що, що важливо? Треба з цим щось робити. Коли світло освітлює моє серце і Дух Святий, то Він приводить мене до розуміння якого? Щоби я турбувався, щоб серце моє було чистим, щоб я приходив до Господа. Яка моя і ваша вага, знаєте, у Бозі? Є такі речі, які дуже важливі. Знаєте, ваги дуже трудно обманути. І як би ти не думав, ти приходиш, стаєш на ваги, і ти бачиш дійсно свій, свою вагу, бо вони показують, вони до того покликані. І коли ми думаємо, знаєте, інколи люди йдуть до ваг і дивляться, ого, що набрав деякі речі. Знаєте, я свого часу теж ходив та думаю, та десь в мене там стільки-то ваги. А як пішов, глянув, то аж здивувався, я набрав вагу, слухайте.
Дуже важливо, яку вагу я маю в Господі і в Святому Дусі. Знаєте, одного разу, коли ми читаємо Даниїла п'ять двадцять сім, для одного царя вийшов Божий перст, він написав такі речі: Текел, ти зважений на вазі і знайдений легеньким. Тож згадаємо про це. Він думав зовсім інше. Люди навколо думали зовсім інше. Вони думали, що він такий повновісний, що він дуже славний, що він все має, що він такий знаменитий, він такий всесильний. Але Господь каже, ти легенький, ти дуже легенький в моїх очах. Знаєте, і Господь, Він каже, щоб ми мали це таку процедуру зважування на Божих вісах, на Божих вагах, щоб ми знали, як ми вісимо. Наступне, про що би я подумав, згадуючи про Божі стандарти, коли би я не називався тільки дитиною Божою, а був. Є такий гарний момент. Цей момент називається «Чи приношу кому я приношу славу?» Моє життя, моє служіння, мені самому, чи це служить до слави Господа. Знаєте, це дуже важливо, мати розуміння, доглядати світильник, тому що Господь, Він дещо очікує від кожного з нас. І це приносить йому славу. Дивіться, ми читаємо Матвія, п'ятий розділ, і тут з тринадцятого віршика. «Ви сіль землі. Якщо сіль, сіль втрачає силу, то як зробити її соленою? Ні на що вона вже не годиться, більше непридатна, хіба що викинути геть, аби топтали її люди». А далі він каже, ви світло для світу, не може сховатися місто, що стоїть на горі. І не запалюють світильник, аби поставити його під посудину, але ставлять на свічник, щоби світив усім, хто в домі. Тож нехай сяє ваше світло перед людьми, щоб вони бачили ваші добрі діла і прославляли Отця вашого, який на небесах. Дуже важливо моє життя, моє служіння, чи воно приносить славу Господу. Знаєте, інколи це є тільки зовні. Люди приходять гарні до церкви, вони гарно щось співають, говорять, але питання, це дуже важливо, це питання життя чи смерті, вічного життя чи вічної смерті. Бо Господь одного разу Він сказав так, Матвія п'ятнадцять вісім, «Оці люди устами шанують мене, серце їхнє далеко від мене. Чи далеко моє серце? Чи те, що я чиню, воно приносить славу? Чи те, що я міркую, що воно приносить славу йому, чи воно дійсно приносить славу? Знаєте, бо це дуже радикально. Я хочу сьогодні на це зважити, бо Господь, Він так каже. Знаєте, що Він каже? Ми читаємо Матвія дванадцять тридцять. Хто не зі мною, той супроти мене, і хто не збирає зі мною, той розкидає. І тепер питання, чи я збираю з Ісусом, чи я додаю до Царства Божого, чи Царство Боже, воно має втрату, бо я не збираю, а я розкидаю. Сьогодні дуже багато питань я собі задаю. І ці питання, нехай вони е, якби торкаються серця і розуму, бо це надважливо. Знаєте, він той, хто ось-ось прийде. І тому дуже важливо, щоб ми вартували на, на сторожі свого серця, стояли на варті і дивилися, чи дійсно моє життя, воно приносить славу йому. Бо знаєте, Павло каже, їм і для нього все він зробив, і він вчинив, і він створив, щоб воно приносило славу йому. І останнє, про що би я розмірковував сьогодні, коли би я дивився а, на ці речі, чи дійсно, а чи дійсно я зодягнувся у Христа та в Його праведність, чи усе ще зодягнений у своє, у виправдання, в одежу виправдання, ось, яка так близька до мене по плоті. Знаєте, дуже багато, коли щось задаєш питання до людей, то вони кажуть, таке ж не такий, як той. А я оце не такий, як той, а ці люди отакі. Це не питання, це питання до мене і до вас, чи дійсно я зодягнувся у Христа, чи я зняв оці плотські шати, бо Господь каже так через Павла, коли ми читаємо Колосянам третій розділ з першого віршика, він каже так: «Отже, коли ви з Христом воскресли, то шукайте горішнього того, де Христос сидить праворуч Бога. Думайте про горішнє, не про земне. Адже ви померли, ваше життя поховане з Ісусом у Бозі. Коли з'явиться Христос, ваше життя, тоді і ви з'явитесь з Ним у славі». І знаєте, він каже, він каже про те, щоб я скинув оцей одяг плоті, і оце те, що людська натура на себе надягає. Бо каже, неможливо зодягнутись у Христа, не знявши оту всю плотську, оці всі шати плотські. І він говорить, дивіться, десятий віршик, зодягнітесь у нову, яка оновлюється для пізнання образу того, хто її створив. Зодягнуться у кого? У Христа Ісуса. І це важливо. Знаєте, і хочу сказати, що дуже важливо дійсно бути дитиною, не просто грати роль. Інколи артисти, вони так входять і вживаються в свою роль, що люди дивляться фільму, чи вони дивляться ще щось, вони плачуть, вони супереживають, вони мають таке співчуття і прочі речі. Але ту людина, вона проживає на сцені інше життя. Ким я є дійсно? В чому мій стандарт життя в Бозі, в чому Божий? Сьогодні це запитання. Чому? Бо оці п'ять нерозумних дів, що вони зробили? Вони мали гарну тусовку, вони були разом, але вони запізнилися. Знаєте ще про що хотілося би згадати? Хотілося згадати про одну людину, яка була з Христом три роки, яка була, мала таку, якби на молодіжний лад сказати, саму гарну Христову таку християнську тусовку, бо Христос був там лідером, і він був пастором, і він був а, самим кращим проповідником, і він був той, хто робив чуда і всі ці речі. І він ходив, і він виглядав, і він даже мав, я би сказав, таки Христос каже, призвав дванадцять апостолів. Він мав таку функцію, був як апостол. І даже ходив, і силою, якою Господь давав, він зганяв бісів і звільняв, і зціляв. Він носив е, е, скриньку, йому довіряли. Але дивіться, оця, оце все є питання. Чи бути разом з кимсь, чи бути тими, хто є наречена, знаєте. І що, що трапилось? Але при нагоді, що він зробив? За тридцять срібняків він продав Христа. Що він зробив? Він прийшов і сказав: радій, вчителю, і взяв і поцілував його. Слухайте, це такий приклад, і треба зважити на це, бо Христос каже, багато людей, вони устами то все роблять, але серце дуже далеко. Як моє серце? Моє серце до Божого Царства, до Його Слова, до Господа, наскільки я є близький. Це питання. Чому? Бо Він скоро прийде. Знаєте, це дуже важливе нагадування сьогодні. І знаєте, коли ми читаємо, коли ми читаємо, і це важливо сьогодні згадати, Івана, перший розділ шостого віршика, Іван дає гарну пропозицію для кожного з нас. Потурбуватися, бути у світлі. Ми читаємо шостого віршика, він каже так. Коли кажемо, що маємо спільність з ним, а ходимо в темряві, то говоримо неправду, а правди не робимо. Коли ж ходимо у світлі, як сам Він є світло, то маємо спільність одне з ним, і кров Ісуса Христа, Його Сина, очищує нас від усякого гріха. Коли кажемо, що не маємо гріха, то самих себе обманюємо, і немає в нас правди. Якщо ж визнаємо свої гріхи, то Він вірний і праведний, щоб простити нам гріхи і очистити нас від усякої неправди. А коли кажемо, що ми не згрішили, то робимо Його неправдомовцем, і Його слово в нас не пробуває. І це дуже важливо. І тому сьогодні Знаєте, важливо на це зважити. Ще один такий приклад мені прийшов, приклад Святого Письма. Згадаємо того юнака, який прийшов до Христа і каже, чого мені не достає. І знаєте, він був гарний, той юнак. Але Господь каже, що ось одного тобі не достає. Чи це одне не зруйнує мій і ваш намір бути з ним? Інколи одне, воно може зруйнувати. І ми дивимося на прикладі цього юнака, більш ніде ми не знаходимо в Євангелії, що він навернувся, тільки одне. І тому важливо сьогодні зважити. Сьогодні молитва наша в тому, щоб, Боже, допоможи ходити за Твоїм стандартом, а не жити по духу цього часу і по плоті. Наповни нас Твоїм духом та відкрий очі бачити реальність. Господи, і ще раз хочемо сказати, що покаяння – то не слабкість, це мудре рішення, то сила Божа до спасіння душі та до зустрічі небесного нареченого Христа Ісуса. Знаєте, і тому дуже важливо сьогодні потурбуватися. Сьогодні світ і релігія, вони руйнують Божі стандарти. І оце ще можна, і оце ще можна, і це ще може не гріх, і це отак. Знаєте, інколи ще таке ось така благодать, все покриє, все, живи як хочеш, але все буде покрито. Слухайте, це є обман. Господь каже, в мене є стандарти. І коли ми читаємо Петра, то він каже, як оце все буде приходить, ви потурбуйтеся, ви попіклуйтеся про те, бо якщо тільки, якщо праведний на силу спасеться, то як нечестивий? І тому дуже важливо сьогодні зважати, турбуватися про це, щоб мати оливу в своєму каганцеві або світильнику, щоб жити так, як хоче Христос. Знаєте, Він каже, щоб ми померли для себе і щоб ми ожили у Христі і жили Христом. У Христі і для Христа. Тому хай Господь допоможе, хай Дух Святий дасть ще більше, більше розмірку... розміркування, щоб я і ви, ніхто з нас, ми не запізнилися, щоб ми не почули, як ті нерозумні. А що вони почули? Я вас не знаю. Господи, та ми ж були, та ми чуда робили, та ми в ім'я і те, і те, і те, і те робили. А він каже, слухайте, я вас не знаю, і двері зачинені. Тому є час. Знаєте чому? Є радість в тому, що Господь, Він дає нам оце побудження, дає нам своє слово, щоб ми потурбувалися. Потурбуймося, щоб наші ліхтарі, наші каганці, вони горіли, щоб вони були доста наповнені маслом, Духом Святим, щоб люди бачили те світло, щоб вони славили Отця нашого Небесного. Амінь. Будьте благословенні в цьому дні. Давайте ми помолимося. Отче Боже наш, Ти сьогодні так застерігаєш нас, щоб ми були готові, щоб ми не розслаблялися, щоб ми розуміли ціну Божих стандартів, стандартів праведності, благочестя, святості, щоб ми розуміли про те, як ми читаємо в об'явлення, що наречена вона приготувала свій одяг. Господи, щоб ми були ті, які чекають, які би поправили свої каганці, які би заправили їх маслом. І тому ми сьогодні просимо разом: Господи, дай і дай ще більше і більше, і сповнюй нас Твоїм Святим Духом. І ми славимо, бо Ти даєш не мірою. Господи, допоможи нам спорожнити наше серце, щоби бути наповненим Тобою і Духом Святим. Господи, бо Ти щедрий. Ми просимо про це в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Будьте благословені. Нехай сам Господь захистить вас, ваші дома, ваші сім'ї, близьких, рідних, онуків, друзів, церкви. Нехай сьогодні роздуму про це вони покличуть нас читати Слово Боже, роздумувати, щоб нам не запізнитись. Хай Божа благодать буде з вами, благословіння вам у цьому дні.